Комунальний заклад Вінницький ліцей номер п'ятнадцять.
А зараз ми вам розповімо про видатного архітектора міста Вінниці Григорія Григоровича Артинова.
Впродовж двох перших десятиліть двадцятого століття він був відомою особою для вінничан, але, на жаль, сьогодні ледь видніє трісне нашарування часу. Майбутній міський архітектор Вінниці народився тисяча вісімсот шістдесятого року в сім'ї російського дворянина, грека за походженням, в Ніжині на Чернігівщині. Про інших членів його родини відомо, що старший на сім років брат Григорія Михайло також обрав фах цивільного інженера та пізніше почав плідно практикувати у Києві, приблизно тоді ж, коли Григорій повернувся в Україну та почав службу міського архітектора Вінниці.
Освіта, котру отримав, була вищою в повному розумінні і без перебільшень універсальною. Інженерів готували для відповідальної роботи та навчили проєктувати будь-які споруди та будівлі. Гідного інженера Григорія Артинова, який побудував церкву у Луцьку святого Пантелеймона. Щорічної служби на Волині призначили вінницьким міським архітектором. Попередні заняття та посади були епізодами в його біографії впродовж десятиліття, які він віддав Вінниці. Є символічним те, що двадцяте століття Григорій Артинов зустрів як головний архітектор нашого міста.
На творчість Артинова визначила образ Вінниці, затишного і водночас доволі розвинутого міста. Міські особняки та прибуткові будинки були лише другорядною частиною праці міського архітектора. Місту були потрібні водогін, каналізація, освітлення, надійні мости, а також транспорт, лікарні, сучасні бібліотеки, банки, готелі, театр та ринки. З тисяча вісімсот шістдесятого по тисяча дев'ятсотий рік населення Вінниці збільшилося втричі і сягало вже вісімдесят тисяч. Активна забудова Слов'янки міськими особняками, а також початок забудови Замостя спонукали виникати і нові громадські заклади, такі як Народний дім було збудовано в тисяча дев'ятсот другому році. Він задовольняв потреби міста в театрі. Архітектура його не відрізнялася від сусідніх міщанських будинків. Народний дім було розташовано на місці сучасного будівельного технікуму, тобто на розі вулиці Коцюбинського та Острозького. Був зруйнований під час Великої Вітчизняної війни.
Побудований Савой, а на зараз готель «Україна» у роки з тисяча дев'ятсот сьомого по тисяча дев'ятсот дванадцятий рік на розі вулиць Соборної та Коцюбинського. Усередині велика зала з високою стелею, розмальована та викладена мозаїкою у стилі бароко.
А балкони підтримані жіночими скульптурами. До речі, саме тут було встановлено перший електричний ліфт, що для Вінниччини стало одним з найпрогресивніших рис.
Артинов не міг не відчути впливової фінансової сили свого міста, торгово-ремісницької єврейської громади.
Це спонукало його до спорудження нової синагоги, нині спортивна школа на Червонопістовському. Тоді ж він розпочинає приватну практику, основану для заможних і досить вибагливих замовників.
У тисяча дев'ятсоті роки доручили проектування міської Гоголівської бібліотеки. Невелика читальна зала приєднувалася до частини будинку з книгозбірнею. Полиці з книжками розташовувалися по радіусах, а в центрі знаходились бібліотекарі. Це давало змогу бібліотекарям витрачати менше часу, щоб знайти потрібний підручник. Великої Вітчизняної війни приміщення було перебудовано. Зараз це обласна бібліотека імені Тимірязєва.
На початку двадцятого століття до появи Артинова у нашій Вінниці не було не те що визначних будівель, але й благоустрою вулиць. В тисяча дев'ятсотому році Григорій Григорович проєктує будівлю жіночої гімназії. Це двохповерхова споруда, виконана в стилі класичного модерну. На другому поверсі розташували арку, яка була окрасою не лише для будівлі, але й для головної Вінницької вулиці. Гімназія проіснувала до тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Зараз на місці жіночої гімназії знаходиться школа номер два.
Дата смерті та місце поховання першого головного архітектора Вінниці стали відомими лише нещодавно. Життєвий шлях творця архітектурного обличчя нової Вінниці закінчився в нашому місті дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Він помер від висипного тифу, що підтверджує запис у метричній книзі Цвинтарної церкви за тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. За радянської влади ім'я Артинова, попри всі його заслуги перед містом, вінничанам було мало відомо. Тепер же про Григорія Артинова справедливо кажуть, що це людина, якій судилося змінити обличчя міста. На честь архітектора перейменована одна з центральних вулиць Вінниці. Вінниця – краса, що триває понад шістсот шістдесят років.